Доброго дня, добрі люди. Тема нашого юридичного лікбезу: чи обов'язково відмовлятися від спадщини? З цією відмовою, як ото в тій приказці, чув грім, а не знаю, де він. Відмовляються, коли не потрібно, не відмовляються, коли потрібно. Інколи через невідмову від спадщини влітають в гроші, бо, наприклад, не відмовилися, а потрібно на себе оформляти, а вирішили, що спадщина перейде комусь одному спадкоємцю. І далі договори дарування, купівля-продажі. Тобто, якби ці люди послухали цю консультацію вчасно, то десяток-два гривень вони б точно зберегли. Тому детальніше і докладно про той випадок, коли обов'язково відмовлятися від спадщини. Перший випадок, коли обов'язково відмовлятися від спадщини, це якщо, наприклад, померла мама, батько, декілька дітей, які там половина дружать, один родич одному ближче, другий другому дальше, одному взагалі спадщину не потрібно, але він хоче, щоб його частка перейшла любимій сестрі, брату. Чи він вже назичився стільки грошей від того любимого сестри і брата, що не знає, що робити. Або троє людей спадщину на одного хочуть, щоб оформляли, а четвертий каже: ні, я без цих квадратних метрів не обійдуся. Він так непогано був людина, але квадратні метри його попортили. Тому у даному випадку від спадщини треба відмовлятися тоді обов'язково, коли ви хочете, щоб ваша частка перейшла комусь іншому. І другий випадок, коли обов'язково треба відмовитися від спадщини, це коли ви, наприклад, не хочете її на себе оформляти, в одній там кімнаті в гуртожитку приписано 50 чоловік, ну, 5, наприклад, дітей. Померла мама, ну, вони кажуть, нехай буде нашій там любимій сестрі, ми і так тут не живемо, вона нас виплатила. Але не так сталося, як гадалося. Проходить 6 місяців, і всім приходиться оформлювати на себе, бо від спадщини треба відмовитися протягом 6 місяців. Тоді краще піти до нотаріуса і написати відмову від спадщини на цю сестру, чи просто відмову від спадщини.
І третій випадок, коли потрібно відмовитися від спадщини, це ви живете, зареєстровані були на момент смерті з спадкодавцем, а в нього стільки боргів, що краще вам та, наприклад, автомобіля, це будуть ваші додаткові проблеми, бо колектори вам будуть дзвонити, тривожити, то вам краще піти до нотаріуса і не заяву про прийняття, а зразу написати заяву про відмову від спадщини. І коли до вас якийсь колектор буде мати претензії, то пред'являти йому цю заяву. Ну то що, підписуйтеся на канал. Внизу в описі є посилання на плейлисти по оформленню спадщини і інші цікаві питання. Дякую за увагу. Адвокат Володимир Клим.